Вітаю, друзі! Запрошую вас на заняття по рідній мові. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати містом і згадаємо транспорт. В нашому місті є дуже багато транспорту. Він різний і називається він по-різному. Правда ж про нього цікаво знати? Тоді прямуємо. І ось ми вже на вулиці. Розгляньте, які ж це автомобілі тут?
Як називаються ці автомобілі? Так, звичайно, легкові автомобілі. Вони є різних кольорів, різних марок, різної величини, але всі їх називають легкові автомобілі. Подумайте, чому? Правильно, тому що вони можуть перевозити мало людей, не більше чотирьох-п'яти.
Або ж легкий вантаж. А хто водить автомобілі? Звичайно, водії. А що робить водій? Розкажіть. Можливо, вам допоможуть ці картинки. Розгляньте уважно картинки і підберіть слова дії, що робить водій. Ну що, зуміли? На першій картинці що робить водій? Ремонтує. На другій вантажить легкий вантаж. На третій заправляє автомобіль. Наступна картинка. Звичайно, їде. Ще наступна. Уважно подивіться. Під'їжджає. А остання картинка від'їжджає. Спробуйте самостійно ще раз повторити слова дії. А ми прямуємо далі. Коли ми вранці приходимо до магазину, то бачимо на полицях свіжі продукти. Де ж вони взялися? Коли ми ще спали, їх привезли до магазину ось такі автомобілі. Це різні продукти – і хліб, і молоко, і морозиво, і крупи. Ви бачите, які вони незвичні. Це автомобілі зі спеціальним кузовом. Для того, щоб продукти не зіпсувалися від пилу, дощу. Як називаються ці автомобілі?
Молодці! Їх називають вантажні автомобілі, тому що вони перевозять великі вантажі. Вантажних автомобілів є безліч, і всі вони перевозять вантажі. Давайте ще подивимося, які ж машини є на наших вулицях.
Кожен день в нашому місті йде будівництво. Щоб перевезти вантажі на будівництво, потрібні великі й сильні машини. Можливо, знаєте, як вони називаються? Так, самоскид. А щоб перевезти цеглу, потрібна велика вантажівка. Її називають маніпулятор. А які ще вантажі перевозять ці машини? Як вони називаються?
Друзі, а ви бачили, яке чисте наше місто? А чи знаєте ви, які вантажівки допомагають нам прибирати вулиці? Я впевнена, ви їх бачили. Це прибиральна машина і сміттєвоз. А ви знаєте, що це не прості машини? І називаються вони непросто. Давайте подивимося. Розгляньте уважно картинку. А тепер спробуйте її назвати словом. Сміттєвоз. Ви знаєте, в цій назві заховалося два слова – сміття і воз. Сміття і возить. Два слова з'єднали і вийшло слово сміттєвоз. Давайте розглянемо інші автомобілі. А як називається цей автомобіль, знаєте? Бензовоз. А зараз подумайте і скажіть, яких два слова заховалися в його назві? Здогадалися? Молодці! Бензин возить, а разом бензовоз. Наступна картинка знайома нашим хлопцям. Як називається автомобіль? Правильно, бетонно-змішувач. А зараз подумайте, яких два слова заховалося в його назві? Бетонно-змішувач.
Здогадалися? Так, звичайно, бетон змішувати. З'єднали два слова і вийшло бетонозмішувач. Прямуємо далі. Подивіться, який цікавий автомобіль. На ньому діжка чи цистерна, плямиста така, як корівка. Як на вашу думку, що перевозить цей вантажний автомобіль? Звичайно, молоко. А називають його молоковоз. Які два слова заховалися в його назві? Здогадалися? Так, молоко возить. Два слова об'єднались і утворили одне – молоковоз. Наступні автомобілі вам відомі, тому я пропоную самостійно відшукати слова, які заховалися в їх назві. Я впевнена, ви впораєтеся. А ми поїхали далі.
Щоб приїхати на роботу, в садочок, в школу, в нашому місті є чудовий транспорт. Він називається пасажирський. Назвіть його. Правильно, трамвай, тролейбус, а ще його називають електричний. Здогадайтеся, чому? Він їздить за допомогою електричного струму. Це зручний транспорт і не шкодить нам і природі, бо не утворює диму.
Який іще пасажирський транспорт є у нашому місті? Назвіть його. А ми подивимося.
Ще по місту їде пасажирський транспорт. Ви його добре знаєте. Правильно, автобус. Автобус великий, пасажирський транспорт і може вмістити багато людей. А ми прямуємо далі.
Подивіться, на зупинці звірята чекають автобус. Назвіть їх, хто чекає автобус. Я пропоную вам зіграти гру «Кого не стало». Розгляньте першу картинку. Автобус від'їжджає, кого не стало. Кого? Вовка. Кого? Зайця. Повторіть. Розгляньте другу картинку. Кого не стало? Спробуйте самостійно. Зуміли? Називаємо. Їжака, лисиці, ведмедя. Повторіть, будь ласка. Кого не стало на третій картинці?
Зуміли сказати? Повторіть. Вовка. Самостійно назвіть, кого не стало на четвертій і п'ятій картинці. А ми поїхали далі. А ці автомобілі ви впізнали? Ну, звичайно, так. Давайте назвемо їх. Молодці. Пожежна машина, поліцейська машина, машина швидкої допомоги. Це спеціальний транспорт, тому що він виконує спеціальні завдання. Я пропоную вам вибрати машину, яка найбільше вам подобається, і розповісти про неї. Як вона називається, якого вона кольору, якої вона величини, що в неї є і що вона робить. Можете навіть придумати історію про неї. А ми поїхали далі. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини, мчать машини в дальню путь, то шофери їх ведуть. Отакий цікавий вірш написав нам Борис Федчук. А ми давайте його повторимо та ще й свій рот потренуємо, щоб добре вимовляти звук Ш. Давайте ще раз повторимо і будемо виділяти звук Ш. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини. Мчать машини в дальню путь, то шофери їх ведуть. Спробуйте повторити декілька раз і потренувати свій ротик. А ми поїхали далі. Ось і закінчується сьогодні, друзі, наша подорож містом. Давайте згадаємо, який транспорт є в нашому місті. Автобус, тролейбус, трамвай, маршрутне таксі, легковий транспорт. Як він називається? Вантажівка, самоскид. Як цей транспорт називається? Який транспорт спеціальний є в нашому місті? Назвіть електричний транспорт. Зуміли? Молодці! Друзі, транспорт – це наш помічник. Але для того, щоб він нам допомагав, ми маємо дотримуватися правил, правил дорожнього руху. Будьте уважні і обережні на дорозі. А наше заняття закінчилось. До нових зустрічей!